Дві доби в умовах дикої природи. Щороку школярі з Коростеня та інших районів розбивають в Ушомирському лісі табори і приймають участь у школі виживання, де на них очікують різні випробування.
Подолання перешкод з човном, навісна переправа, буде пожежна безпека, тушіння пожежі, одягання костюмів і одягання костюмів хімзащити.
А ще майстерність розведення вогнища, облаштування табору. Учасники з міської гімназії навіть влаштували такий собі холодильник для продуктів. Але перше, що роблять школярі, представляють на розсуд журі емблеми своїх команд. Найкраща в учасників із села Білка.
Наша символіка – це школа безпеки. Тут зображено і рятувальний круг, і компас, і пожежа в разі, щоб уникнути пожежі, чим треба гасити, медичну допомогу в разі травми надавати.
Всього участь у конкурсі взяли 9 команд. Від Коростеня, міська гімназія та НВК номер 12. Останні так завзято готувались до школи виживання, що навіть прийшли сюди за день до початку.
Ми вчора приїхали досить рано, вибрали наше місце, тобто, і завдяки цьому ми без жеребкування стали першими в всіх конкурсах.
Найпершими сіроманці, саме так називається їхня команда, взялися за кухню, адже на відміну від інших учасників, одну ніч на природі вони вже провели і встигли нагуляти апетит.
Це ми готуємо борща. Смачного.
У перервах між конкурсами діти проводили час на свій розсуд. Хтось і на природі не зміг розлучитися з телефоном, а хтось знайшов себе у волейболі. Та всі очікували вечора.
Ззаді нас знаходиться вогнище, яке запалює вогнище. Тут знаходиться районний будинок культури, який озвучує дитяча дискотека, так що тут час проводять діти дуже-дуже весело, вони дуже задоволені цим святом.
Представники спілки воїнів-інтернаціоналістів у складі журі. Вони також проводять ніч у лісі разом з дітьми та іншими дорослими, зокрема й рятувальниками, які слідкують за безпекою на воді.
Зовсім не було ні єдиного випадку, нещасного випадку, які могли бути тут. Забезпечені тут на вищому рівні. Це друзі нові, це спілкування. Це дуже приємно і дуже добре.
А от ті дорослі, які приїхали лише на відкриття школи безпеки, відверто шкодували, що не можуть залишитись. Серед них народний депутат України Володимир Арешонков, який перевіряв підготовку кожного табору. І Володимир Москаленко, який востаннє спав у наметі років з 10 назад, хоча є прихильником саме такого відпочинку.
Хочеться зустрічати розсвіт, як там воно, хочеться там бути біля багаття, коли там темно, хочеться співати, хочеться спілкуватися, хочеться дискутувати на всі там теми. А ця спільнота, вона якраз об'єднує. І це набагато цікавіше, чим, скажімо, бути біля комп'ютера, там, Інформацію якусь отримати. Отут оце все-таки ми не повинні втратити його.
За результатами змагань третє місце у школі виживання посіла команда села Васьковичі, друге – Ушомир, а на першому місці ті, що найпершими прибули на місце змагань – НВК номер 12. Вітаємо переможців!